Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Сьогодні поговоримо про зовнішній вигляд запорожців, який також став їхньою візитівкою на довгі роки. Зокрема, про козацькі зачіски та інші атрибути, що відрізняли справжнього козака від решти людей тогочасного загалу. Але навіщо запорожці вистригали чуприну на голові та вдягали у вуха сережку, та ще й мали пишні вуса? Розкажемо про це просто зараз. При цьому це буде незвичайний випуск. Як і колись, ми спробуємо разом з сучасними майстрами-перукарями зробити ті самі старовинні козацькі стрижки та зрозуміти, чи мають традиційні запорозькі зачіски практичний ефект в сучасних реаліях. Але спершу трохи історії. Ті справжні козаки пізнього середньовіччя та ранньомодерного часу зазвичай голили бороди, за рідкісним винятком, а натомість залишали на обличчі довгі вуса, які підкручували догори. Саме так, догори, задерикувато. І лише у старих лицарів, які десятиліттями відрощували цей елемент зовнішніх ознак приналежності до воїнського стану, вуса могли відростати такими довгими і пишними, що спадали навіть на груди, а деякі козарлюги закладали їх за вуха, аби не заважали сьорбати юшку і не замащувалися у тетері чи не намокали б у пиві. А от зачіски у запорожців були декількох видів. Джури, молоді козаки, що ще не нюхали пороху, стриглися під макітру, під горщик, як і городові реєстрові козаки. Така стрижка мала певні практичні вигоди, адже робилася швидко в польових умовах, у такому разі зайве волосся не стирчало з-під шапки і не заважало у бою. Та й загалом легко вкладалося під бойовий шолом, шапку-місюрку. Цікаво, як за допомогою спеціального ритуалу юнаків посвячували в козацькі джури. На водохреще цих юнаків, котрі ходили цього року з маланкою, після освячення води дорослі чоловіки тримали над виробленою в кризі ополонкою у вигляді хреста догори ногами і тричі по тричі вмочували маківку хлопця у свячену воду. Це була символічна присвята майбутнього воїна дев'яти янгольським чинам. Вважалося, що коли козак гине на полі брані, то янголи саме за чуба піднімають його до престолу Господа Бога. Після такої ініціації юнак Джура мав право вирушити на Січ для подальшого вишколу та здобуття звання козака-воїна. Ну і, звичайно, така зачіска, як на мене, мала та й дотепер має свою естетичну привабливість.
А от інша своєрідна козацька зачіска – чупер, чуб, чуприна або чех, глузливо прозваний вже у дев'ятнадцятому столітті москалями оселедцем, був прикметою справжнього запорозького козака, що вже побував у походах. Раніше ми вже зазначали, що довгий жмут волосся, який виголювався довкіл маківки голови, був здавна ознакою саме воїнського лицарського стану. У Мізині на березі річки Рось українські археологи знайшли найдавніше у світі зображення козака з чуприною, вирізблене на кістці мамонта, вік якого двадцять тисяч років. Славетний київський князь-завойовник Святослав Хоробрий також мав на своїй голові лицарську чуприну. Такі зачіски носили арійські воїни кшатрії, вікінги, північно-кавказькі герої нарти та інші. Лише справжній товариш війська Запорозького, посвячений у козаки після всіх випробувань і участі в морському поході, мав право носити таку зачіску. Її вистригав сам курінний отаман і при цьому кропив голову новобранця морською водою. У козаків вважалося, що завдяки цьому жмуту волосся вони зможуть потрапити до раю, коли загинуть у бою. Як на війні загину, мене ангел понесе в небо за чуприну. Згідно з ще однією легендою, всі козаки вважалися доволі грішними, тому думали, що потраплять до пекла. А там уже сподівалися воїни, Бог змилується, схопить їх за чуба і витягне звідти. Про надзвичайно високий статус цієї зачіски у запорожців свідчить і суворо регламентований спосіб носіння чуприни. Її закручували за ліве вухо, а інколи особливо довге пасмо закладали по черзі й за обидва вуха. За його довжиною можна було визначити, як довго козак служить у війську. Одним з найбільш ганебних покарань у козаків було саме відрізання чуприни. Позбавлення чуприни вважалося найбільшою ганьбою для воїна. Фактично, тим самим чоловік виводився за межі лицарського стану. Недарма ж після знищення Січі московські окупанти силою голили чуприни всім козакам, а непокірних жорстоко страчували. Новоприбулі на Запорожжя російські пани насильно відрізали чуприни у запорожців, що лишилися на своїй землі, та відбирали у них зброю, тим самим переводячи їх з вільних людей у кріпаки. А ще запорожці носили в вухах сережки. Як правило, були вони круглої форми чи у вигляді півмісяця, великі срібні, прикрашені рослинним орнаментом, зображенням хрестів, тварин чи коштовним камінням. Що вони означали?
Сережка в лівому вусі у козака означала, що він один син у матері. Сережка у правому – останній чоловік у роду. Якщо ж козак носив по сережці і в правому, і в лівому вусі, то це означало, що він одна дитина у батьків. У походах і боях таких за можливості берегли побратими і отамани. Також козаки вважали сережку оберегом, що допомагає в бою, захищає від серйозних поранень. За деякими даними, срібна козацька сережка використовувалася для очищення води. У поході, коли необхідно було набрати пиття з неперевіреного джерела, козак на декілька хвилин опускав у ємність з водою свою сережку, щоб знезаразити рідину. Існує також і така турецька замітка. Сережка у вусі є давнім атрибутом козаків і взагалі вільної людини. Попри всі заборони, давня традиція носити лицарську зачіску в нашому народі нікуди не зникла. Про це свідчить відродження цієї традиції під час подій Української революції двадцятого століття, коли цілі підрозділи відродженого козацтва голили голови, залишаючи на маківці характерне пасмо волосся. І ще до сімдесятих років двадцятого століття в деяких українських селах чоловіки голили голови і залишали невеликий чупер як ознаку свого козацького походження. Сучасні козаки, наші воїни-захисники, також часто виголюють чуприну на голові, віддаючи тим самим шану традиціям своїх славних предків. Адже така зачіска свідчить про лицарський дух і готовність до самопожертви воїна заради правди і волі. Тож, як бачимо, звитяга запорожців не зійшла на нівець, а знову відродилася у протистоянні зі злом, що вкотре зазіхнуло на нашу землю.
In audio. In audio. In audio. In audio. In audio.
In audio.
Я прийшов до цієї зачіски з чотирнадцятого року. Тоді як був, боронив нашу Україну на фронті, і для це мене надихнуло, надихнуло на таку зачіску. Потім приймав участь у походах, морських походах на Чайці, прийнятий в козаки запорозькі, і оттуда ця зачіска. По-перше, я якось з цією зачіскою відчуваю себе впевненіше, сильніше. На кожен день ми виконуємо багато різних справ, тому що я зараз як і волонтер, і, і багато роботи різної виконую. І я просто, ну, відчуваю себе впевненим от з цією зачіскою. Воно моє, я її прийняв, я з нею живу, і мені дуже подобається.
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво – Книгу сили, дві частини якої «Воля», «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!